До секретаря.
Нема.
В дорозі.
Зачитаю перше питання. Доброго дня. Розпочинаємо засідання земельної комісії. Є п'ять питань на порядок денний Моршинської е, сесії. Перше питання про оформлення громадянами права власності на земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Моршинської міської територіальної громади. Друге про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Моршинської міської територіальної громади. Третє про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Моршинської міської територіальної громади. Четверте. Про безоплатну передачу громадянам земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Моршинської громади. П'яте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій ТОВ Ukraine Tower Company за межами села Долішнє на території Моршинської міської територіальної громади. Комісія, майже всі представники присутні, доповідає Косило Анна Ігорівна перше питання.
Е, Шановні члени комісії, я ще просила е, доповнити порядок денний наступними рішеннями.
Про оформлення.
Е, Про продаж у власність земельної ділянки, земельної ділянки під об'єктами нерухомого майна в селі Долішнє, Лисовичі, перепрошую, на території Моршинської територіальної громади.
Чекай, слухай потім.
Про продаж у власність земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна в селі Лисовичі на території Моршинської територіальної громади. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності під об'єктом нерухомого майна і про затвердження детального плану території.
Добре, в кого є якісь пропозиції, зауваження? Голосуємо за включення до порядку денного наступних питань.
Олійник.
За.
З, е, Левкович.
Відсутні поки що.
За. Пітух. Відсутній. Ільницький.
За.
Вінців.
За.
Про оформлення.
Косінський.
Ага.
Сидорак.
За.
Угу. Скільки у нас шестеро за.
Добре. Все, дякую. Рішення прийнято. Наступне питання.
Так, перше питання про оформлення громадянами права власності на земельні ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Моршинської міської територіальної громади. Оформити право власності е, Онисько Оксані Миколаївні на земельні ділянки з загальною площею е, зараз для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, а саме земельна ділянка площею одна ціла три тисячі триста п'ятдесят сім десятитисячних гектари, е, це рілля, е, друга ділянка нуль цілих тисяча дев'ятсот двадцять шість десятитисячних гектари, Е, одна ціла три тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім десятитисячних гектари, нуль цілих одна тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять десятитисячних гектари за рахунок земель пайового фонду, виділених власникам земельних часток паїв, земельних ділянок в натурі на місцевості, які знаходяться за межами села Велішня Стрийського району Львівської області на території Моршинської міської територіальної громади, відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Онисько Оксані Миколаївні використовувати земельні ділянки з цільовим призначенням відповідно до норм чинного законодавства. Е, Це є невитребувані паї. Е, Ці ділянки е, в даний час перебувають в оренді е, фермерського господарства. Е, Знайшлася с- е, спадкоємиця з правовстановлюючими документами і, відповідно, припиняється право оренди і оформляється право приватної власності за даною особою.
Є у когось якісь запитання?
Нема.
Голосуємо.
Олійник.
За.
Шимків за. Ільницький.
За.
Вінці.
За.
Косинський. Сидорак. Рішення прийнято.
Добре, наступне. Про надання дозволу на розроблення технічних документацій.
Е, Надати Гарбіч Ользі Василівні дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва згідно сертифіката на право е, на земельну ділянку частку пай серія Л В нуль шістдесят три сорок три один площею одна ціла сім тисяч двісті десятитисячних гек- в умовних кадастрових гектарах із земель пайового фонду Волицьдарвацького старостинського округу. Е, Надати Білінській Мирославі Ярославівні дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва згідно сертифікату на право на земельну ділянку частку пай серії Л В номер нуль шістдесят два сто двадцять два площею е, одна ціла шість тисяч сімсот в умовних кадастрових гектарах із земель пайового фонду Волицьдарвацького старостинського округу. Розроблено та погоджено встановлено порядку технічну доку-, технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва подати на затвердження до сесії, м, до Моршинської міської ради. Е, так, прошу.
Так само є спадщина.
Так, там є е, свідоцтво на право на спадщину.
Угу. Добре, голосуємо.
Олійник.
За.
Шимків за. Ільницький. Вінцев.
Е, Те саме, тільки, напевно, про затвердження.
Косінський. Сидрак.
За.
Рішення прийнято.
Наступне про затвердження технічних документацій.
Е, Затвердити технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок земель пайового фонду з метою виділення власникам земельних часток паїв земельних ділянок в натурі на місцевості на території Моршинської міської територіальної громади згідно списку, що додається. Громадянам згідно додатку до даного рішення міської ради оформити право власності на земельну ділянку відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, використовувати земельні ділянки за цільовим призначенням з урахуванням встановлених обмежень на земельні ділянки відповідно до норм чинного законодавства. Передаються у власність е, земельні ділянки е, Брецько Ірині Васильівні, дві земельні ділянки, це є сіножаті та рілля за межами села е, Воля Задеревацька. Земельна ділянка одна площею нуль цілих три тисячі чотириста двадцять два десятитисячних гектари, друга ділянка нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот шість десятитисячних гектари. І Базан Ігорю Васильовичу дві земельні ділянки, також за межами села Воля Задеревацька, рілля та сіножаті. Ділянка перша нуль цілих дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім десятитисячних гектари е, і ділянка нуль цілих три тисячі чотириста двадцять два десятитисячних гектари.
Є в когось якісь запитання?
Ну.
Голосуємо.
Олійник.
За.
Шимків за. Ільницький. Вінцев. Косінський. Сидрак.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання. Про безоплатну передачу громадянам земельних ділянок.
Затвердити громадянам технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки за рахунок земель житлової та громадської забудови на території Моршинської міської територіальної громади згідно списку, що додається.
ка де ка.
Передати безоплатно громадянам у власність земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд на території Моршинської міської ради згідно списку, що додається. І громадянам, яким передано власність земельної ділянки, оформити право власності на земельні ділянки відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, та використовувати земельні ділянки за цільовим призначенням з урахуванням встановлених обмежень на земельні ділянки відповідно до норм е, земельного, е, відповідно до норм чинного законодавства. Передаються у власність земельні ділянки Бойко Ользі Миколаївні, село Задеревач, вулиця Івана Франка, сорок п'ять, площею дві тисячі п'ятсот метрів квадратних, Драбич Любов Михайлівна, село Долішнє, вулиця Шевченка, тридцять, площею дві тисячі п'ятсот метрів квадратних, Каліцун Світлані Василівні, село Задеревач, провулок Луговий, сім, дві тисячі п'ятсот метрів квадратних, Попович Микола Михайлович, село Станків, вулиця Княгині Ольги, чотирнадцять, площею тисяча дев'ятсот шістдесят вісім метрів квадратних.
На земельних ділянках розташовані житлові будинки, на які е, люди мають правоустановчі документи.
Право власності.
Так.
Добре, голосуємо.
Олійник.
За.
Печенків за. Кіт. Ільницький.
За.
Вінців.
За.
Косінський. Сидорак.
За.
Тепер наступне про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company.
Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company е, дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій орієнтовною площею п'ятсот метрів квадратних за межами село, села Долішнє Стрийського району Львівської області згідно схеми е, поданої схеми. Розроблений та погоджений в встановленому порядку проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки необхідно подати на затвердження до Моршинської міської ради і контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Е, До нас звернулася дана організація е, щодо відведення земельної ділянки е, для того, щоб е, м, в- в- дорога державного значення була е, в зв'язку завжди, щоб поставити вишку е, мобільного зв'язку. Це є на об'їзній. М, Там, ну, ось оця дорога на Долішнє, оця, з Моршина на Долішнє, а то, тут вони хочуть збоку поставити вишку.
У нас тут на об'їзній. Угу. Так, там приватизовані тут є ділянки.
Це на, на комунальній землі.
Хай ставлять, тут нема, тут нема зв'язку.
Ну, тому вони і звернулися.
А то, що Київстар, що то?
Так. Так.
Так, Київстар.
Мгм.
Там є така яма така, що нема зв'язку.
Голосуємо.
І за що поставили?
Мгм.
Та
Голосуємо. Олійник.
За.
Левкович.
За.
Щенків за. Пітух немає. Ільницький.
За.
Вінцев.
За.
Косінський.
За.
Сидорак.
За.
Рішення прийнято.
Наступне.
Наступне питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності.
Як стоїть в селі, така стоїть на об'їзній, ні?
Доручити виконавчому комітету Моршинської міської ради забезпечити проведення е, експертної грошової оцінки земельної ділянки. Земельна ділянка площею шістсот дев'яносто шість метрів квадратних для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, е, яка знаходиться по вулиці Івана Франка, двадцять сім в місті Моршині. Проведено експертну грошову оцінку земельної ділянки представити на затвердження сесії Моршинської міської ради, уповноважити міського голову або іншу довірену особу за дорученням укласти на укладання таких договорів.
Про сплату авансових внесків з покупцями земельних ділянок, що зараховуються до ціни продажу земельної ділянки, встановити е, авансовий платіж у розмірі двадцять відсотків від вартості земельної ділянки, е, визначеної за нормативно-грошовою оцінкою земельної ділянки, проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки суб'єктом господарювання, який є суб'єктом оціночної діяльності у сфері оцінки земель відповідно до закону. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. До нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Графська вежа», яка має в оренді земельну ділянку. На земельній ділянці є об'єкт нерухомого майна, тому е, ми можемо приймати таке рішення з метою е, виготовлення експертної грошової оцінки та подальшому продажу земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна.
Добре, маєте якісь питання?
Це ззаді рукавички, е, ця їдальня «Металург».
Угу.
Добре, голосуємо.
А яка там адреса?
Івана Франка, двадцять сім.
Я тобі даю рішення, і ти зараз собі перепишеш.
Олійник.
За.
Левкович.
За.
Вінницький. Вінців. Косінський.
За.
Сибрак.
За.
Це рішення прийнято.
Добре, наступне. Ти вже не маєш де писати, так?
Наступне питання про продаж у власність земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна в селі Лисовичі на
Микола Васильович.
Папір закінчився.
території
Заклич Миколу. Ну,
Моршинської міської територіальної громади. Затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки комунальної власності площею сімсот п'ятдесят два метри квадратних, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Івана Франка, двадцять дев'ять в селі Лисовичі та продати у власність Грицько Наталії Ярославівні земельну ділянку площею сімсот п'ятдесят два
Микола.
Микола.
метри квадратних по вулиці Івана Франка, двадцять дев'ять в селі Лисовичі вартістю сто вісімдесят шість тисяч дев'ятсот десять гривень без врахування П Д В. Затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки комунальної власності площею триста сорок шість метрів квадратних для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Івана Франка, двадцять дев'ять та продати її у власність Грицько Наталії Ярославівні е, вартістю вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень без врахування П Д В. Доручити уповноваженій особі укласти договори купівлі-продажу земельних ділянок, витрати на укладення та нотаріальне посвідчення договорів купівлі-продажу земельних ділянок віднести за рахунок покупця земельних ділянок, контроль, контроль покласти на постійну депутатську комісію з питань земельних відносин. Це дві земельні ділянки, два магазини в селі Лисовичах, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна і продаються земельні ділянки відповідно до експертних грошових оцінок.
Є у когось якісь запитання?
Ні. Голосуємо.
Голосуємо. Потім будеш дописувати. Давай.
Олійник.
За.
Левкович.
За.
Шимків за. Підхойницький.
За.
Вінців.
За.
Косінський.
За.
Сидорак.
Тут собі.
Рішення прийнято.
Добре, наступне.
Про продаж у власність земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна в селі Лисовичі на території Моршинської територіальної громади. Затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки комунальною власністю площі, площею три тисячі вісімсот два е, метри квадратних, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств по вулиці Савицького, тринадцять Б в селі Лисовичі та продати земельну ділянку Процюку Михайлу Андрійовичу е, вартістю п'ятсот п'ятдесят одна тисяча триста п'ятдесят шість гривень без урахування П Д В. Доручити повноваженій особі укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки, витрати та на, на укладання та нотаріальне посвідчення договору купівлі-продажу земельної ділянки віднести за рахунок покупця земельної ділянки. Контроль викон- е, покласти на постійну депутатську комісію з питань земельних відносин. Е, Також продається під об'єктом нерухомого майна земельна ділянка.
Голосуємо.
Олійник.
За.
Левкович.
За.
Шимків за. Ільницький.
За.
Вінців.
За.
Косінський. І Сидорак. За.
То що там є на цій ділянці?
Там як на бригаду їхати, там е, виробничі приміщення.
Ага, не знаю. Все?
Наступне.
Так.
Ні, ні, наступне.
І, наступ... І ще одне питання про затвердження детального плану території. Затвердити детальний план території для будівництва та обслуговування готельно-оздоровчих закладів в межах вулиць Івана Франка та Вокзальна в місті Моршині, розроблені Т З В Вест Ікс на замовлення виконавчого комітету Моршинської міської ради. Е, пункт один е, рішення Моршинської міської ради від двадцять четвертого м, жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот п'ятдесят сім. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Детальний план е, території розроблявся в межах е, цільового призначення, який є визначений, е, визначений в даний момент. Це є зем- е, земельна ділянка. Е, ой, перепрошую.
Добре.
Прошу ознайомитися. Це є детальний план території. Е, Детальний план території розробляється на е, чотири земельні ділянки. Це є перша земельна ділянка, е, це є землі оздоровчого призначення, друга земельна ділянка для іншої, для будівництва інших будівель громадської забудови. І третя ділянка це є під е, автопарковку, і четверта також під автопарковку е, земельна ділянка.
Це біля шлагбауму.
Це Нива чи що?
Ні, це є ззаді лаванди земельна
Це Шарбель.
А за- біля
ділянка та
А,
Шарбеля.
Шарбель.
Шарбель.
Ну, то вони щось
Ну, то,
Ем, так.
роблять, то
що вони викупили, так?
Так, е, на цій земельній ділянці передбачаються е, громадські будівлі, е, тобто відпочинкові будівлі.
нехай працюють.
Е, також передбачаються е, майданчики, тені- тенісні корти, ось тут, е, відпочинкові будинки, декоративні водойма, е, місця для паркування е, і, і дитячі майданчики ось тут мають бути. Е, На цій ділянці будівлі для обслуговування від- відвідувачів, е, тобто для період- е, ну, технічні будівлі ось тут типу є.
Мгм.
І е, адміністративна будівля. Ну, і тут е, автопарковка з накриттям має бути.
Хай роблять, може, тут щось робиться.
Мгм.
Якби не Шарбель, то вже б людей не було.
Ну там, там е, просто е, так акуратно, е, бо є е, дві теплові камери, е, і, і проходить е, ще е, ця теплова е, там е, тру- мережа, там труби йдуть.
Мережа. Та я думаю, що вони
Вибачайте, що.
Всі
знають, вони карти мають.
Я думаю, що вони знають,
нанесені, так, всі
Ну,
так. Вони
нанесені.
вони карти мають.
нанесені там, і там
Рішення де?
Так, до
потрібно.
Може,
речі, та, по
Так.
вітаю. Тут є два.
е, мережах, то вони будуть е, люки замінювати на нові, е, які є
Це є третє.
Хм.
Ні, по цьому.
існуючі, так що там буде
Оці.
Йому бардак не вигідний.
навіть як покращення.
Ти ще не записав
Так.
Як, як тут називається, чекайте, як то можна
чи записав?
Каналізація.
Ні, то це було.
Прошу Ну, то є комунікація, як називається,
Так, то є це.
Ні, по цьому питанню.
власність, сервітут,
Зараз, зараз дасть.
Сервітут. Так.
а, сервітут.
Тут є два, три, чотири питання додали, так?
А можна якось сказати, що вони власні сервітути чи що?
Та там не сервітути, то все вони будуть
Сервітути накладені.
Три.
Накладені?
використовувати, та.
Восьме, дев'яте, десяте. Все.
Вони собі хай використовують.
Ну, е,
Він буде будувати все своє, йому то
Ні, чотири.
Яке четверте?
не, то все не економічно, неефективно для
На експертне проведення, про
Ну, розумієш,
нього.
продаж, про продаж і детальний план.
е, дивися, в чому річ, е, там просто йде каналізація і
Ну.
Продаж Процюку, продаж
йдуть теплові камери е, до, е, того, до
Вот,
Грицьку, надання дозволу на
лаванди. До
Дивися,
експертну оцінку
Дністра, вже знова, нова котельня.
вони зробили, вони зробили, наприклад, це,
і детальний план. Чотири.
Розумієш?
Ну, вказано детальний план немає.
йде, йде, наприклад, каналізація зверху, тут, тут є об'їзна, от є паркан, отак йде каналізація, йде по приколі, і вони там зробили стоянку.
Добре, добре, добре. Будете голосувати, пише, я заберу Я маю такі висновки.
Питання, є тут люки, доступ до каналізації, які там були?
Я не вникаю у всі питання, ввечері розписував.
Ну, не знаю. Розумієш, колись був Роман, це як його голова депутатської комісії, він завжди був в курсі, що на рахунок
Так, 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 так.
Дзвонять.
отих всіх каналізацій вони накладали якісь сервітути чи що.
Добре, когось пропозиції, зауваження?
Розумієш?
Немає.
Голосуємо.
Це все має мало би бути враховано.
Шим, Шимків Олійник.
За.
Напевно, що.
Тут дуже дорого.
Левкович.
На самій мапі нанесені.
Левкович.
А за.
Шимків за.
На самій мапі нанесені
Немає. Ільницький.
Наберуть роботу.
каналізацію.
Ільницький.
Я звертався до нашої адміністрації, сказали, що
За.
Сидів вже.
якщо будемо робити на
Вінцев.
За.
сервітути, значить треба робити технічну документацію.
Косінський.
Косний.
За.
О.
І Сидрак.
За технічну документацію треба платити бабки.
Рішення прийнято.
Все, дякую всім за увагу. До побачення.
Тепер зі всього.